Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні 31 жовтня 2023 року. Головна сьогоднішня новина – це те, що кількість "хороших русских" завдяки успішним діям Збройних сил України та російського ж командування вже досягла та перевищила 300 тисяч. Що ж відбувається загалом останнім часом на фронті? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше. Отже, як повідомляє вранці 31 жовтня Генштаб Збройних сил України, станом на сьогодні кількість росіян, які перейшли зі статусу поганих окупантів до статусу "хороших русских", за добу склала 870 особин, а загалом кількість таких "хороших русских" вже досягла 300 тисяч 810 особин. Ми всі знаємо, хто такі хороші русские. І ці цифри – це лише те, що підтверджено українським командуванням офіційно. І це не враховує, наприклад, тих, хто у російських госпіталях вже перетворився з вантажу 300 на вантаж 200, це не враховує тих, від кого взагалі нічого не залишилося, чи не враховує тих, кого, наприклад, самі ж росіяни в перший та в останній раз виховують кувалдою. Тобто в реальності там значно більше "хороших русских", ніж сьогоднішня цифра у 300 тисяч і дещо більше. Приблизно з 10 жовтня ми бачимо, як росіяни почали самі наступ під Авдіївкою. Це місто у Донецькій області, яке утримується фактично на лінії фронту ще з 2014 року. Там лінія зіткнення сталася з останніми місяцями таким чином, що місто Авдіївка зараз оточено російськими підрозділами з трьох частин. І саме тому росіяни активно намагаються оточити Авдіївку фланговими ударами, так як це вони робили з Бахмутом, і зараз вони не шкодують для цього ані сил, ані засобів. Наступають вони за типовими канонами маршала Жукова, за канонами приватної компанії «Вагнер» або відомої тактики зерг раш, відомої тактики з комп'ютерних ігор, тобто наступають піхотною масою, яка зазнає шалених втрат, такою непідготовленою масою, яку легше всього взяти. Також вони зазнають і підтримують ці свої маси піхоти у певні дні колонами бронетехніки. І ці колони бронетехніки теж несуть шалені втрати. Тепер трохи проаналізуємо той процес заклання російських військових, який відбувається останні 2-3 тижні. Якщо до 10 жовтня протягом достатньо довгого часу, включно, середній темп втрат росіян складав 400-600 особин та декілька одиниць бронетехніки на добу, до 20 одиниць. Після 11 жовтня, включно, ситуація дуже сильно змінилася. В середньому росіяни стали втрачати по 800-900 особин та більше на добу, і в деякі дні, наприклад, як це було 20 жовтня, вони втратили навіть 1380, і цей день став таким чином добовим рекордом по ліквідації, утилізації окупантів. Так само було і з технікою. Замість сумарної кількості у 2-5 танків та з десяток бронемашин на добу росіяни почали втрачати бронетехніку просто шаленими темпами. Так, 11 жовтня у них було знищено відразу 34 танки і 91 бронемашина. 12 жовтня було знищено 42 танки та 44 бронемашини. 13 жовтня, наприклад, 26 танків і 49 бронемашин. Того ж 20 жовтня, коли був рекорд з утилізації піхоти, було знищено відразу 55 танків і 120 бронемашин. І так далі. Загалом за жовтень, лише за жовтень 2023 року росіяни втратили повністю більш як 22 тисячі особового складу своїх підрозділів, 509 танків, 813 різноманітних бронемашин, це і БТРи, і різні просто броньовані автомобілі і так далі, 750 артилерійських систем та 46 одиниць реактивних систем залпового вогню. За цей час вони також втратили 5 літаків. Це все були штурмовики Су-25, приблизно, які збили над лінією фронту. Також вони повністю втратили 8 вертольотів, і це не рахуючи пошкоджених. Це було головним чином при ударі по авіабазам у окупованих Луганську та Бердянську під час першого удару ракетами «Атакамс». Багато чи це чи мало? Давайте порівняємо. Порівнювати зі втратами радянської армії, наприклад, за час війни в Афганістані, некоректно, тому що тут нинішні російські втрати за трохи більше ніж півтора року вже у 20 разів більше, ніж там було за 10 років. А ось, наприклад, вся американська армія, яка воювала з грудня 1941 року на трьох фронтах, в тому числі на Тихому океані, у Північній Африці і у Європі, за весь час Другої світової війни втратила 418 тисяч чоловік. Армія Великобританії, яка воювала з німцями, японцями та іншими союзниками нацизму з вересня 39-го по вересень 1945-го, втратила за всі 6 років приблизно 412 тисяч чоловік. Зараз втрати росіян у бронетехніці лише за період боїв під Авдіївкою після 10 жовтня вони приблизно такі самі, скільки які були і у радянської армії під час найбільшої за час Другої світової війни танкової битви під Прохорівкою. Загалом росіяни за останні 3 тижні боїв під Авдіївкою втратили 1057 одиниць бронетехніки, в тому числі танків. Це понад 500 танків. І можна порівняти, що за час битви під Прохорівкою, яка сталася У липні 1943-го радянські війська втратили понад 500 танків та самохідних артилерійських установок. Такий темп втрат росіян дозволяє нам ще раз акцентувати увагу на тому, що з урахуванням поранених за більш ніж півтора року війни весь особовий склад російських сухопутних військ, тобто піхоти, морської піхоти, десантних військ, також персоналу танкових і артилерійських інших сухопутних підрозділів, було повністю ліквідовано. Чому так? Адже за штатною чисельністю російської армії на початок 2022 року всі ці російські підрозділи, які могли брати участь у сухопутних операціях, вони штатно налічували приблизно 390 тисяч чоловік. Із усього особового складу у 1 100 000 російських збройних сил, включаючи і ракетні війська стратегічного значення, і флот, і авіацію, і так далі. А 300 тисяч двохсотих, як зараз, і не менше 900 тисяч трьохсотих, з яких не менше половини вже ніколи не повернеться на фронт, означає, що загальна цифра втрат російських окупантів вже зараз перевищує, набагато перевищує 1 мільйон особин. І тому, завдяки вдалій кадровій політиці та дуже успішному командуванню росіян, процес демілітаризації та утилізації російської армії триває дуже потужними темпами. Стежимо і робимо все для того, щоб цей процес відбувався якнайшвидше та якнайпотужніше. Але і повільний наступ українських військ внаслідок цих спроб російського наступу під Авдіївкою теж відповідно сповільнився, на жаль. Хоча Збройні сили України і продовжують певне просування вперед під Бахмутом та в районі селища Роботине у загальному напрямку на Токмак. Але це просування, підкреслю, дуже і дуже повільне і дістається дуже і дуже дорогою ціною. Втім, незважаючи на сповільнення українського наступу відповідними російськими наступальними діями під Авдіївкою, становище росіян залишається вкрай важким. І не лише тому, що вони несуть згадані нещодавно дуже важкі втрати. Вся їх логістика, всі їх важливі військові об'єкти та все інше на окупованих територіях зараз опинилося під повним українським вогневим контролем. Це і далекобійні ракети від наявних радянських та українських ракет до отриманих від союзників ракет для «Хаймарс», ракет «Атакмс» та ракет «Шторм Шедоу». Морські бази росіян знаходяться під контролем морських дронів, і це спричиняє зменшення активності Чорноморського флоту Росії. Більша частина нових та сучасних російських танків знищена, більша частина нової бронетехніки та артилерії також знищені. Артилерія росіян вже зараз застосовує застарілу техніку та боєприпаси, які Росія отримує від свого набагато більш потужного та розвинутого союзника Північної Кореї. І тому давайте ще раз постежимо, як йде процес демілітаризації російської армії до її повного знищення. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!